Всім привіт! Ви на моєму каналі і з вами, як завжди, я, Юлянка. Сьогодні, як ви замітили, у нас на каналі конкурс. І конкурс у нас дуже-дуже простий. Условия конкурсу такі. Бути підписником мого каналу, поставити лайк тому відео, написати любий коментарій і відповідати на всі питання, які будуть задаватись в відео. Я буду знімати відео, а в кінці них будуть питання. Конкурс буде проводитись місяць, так що ви встигнете все написати. Е, за питання, якщо ви правильно все відповісте, буде три бали. А якщо ви не так відповісте, у вас залишається стільки балів, або ви передивляєтеся відео з тим питанням і пишете правильну відповідь. Ви маєте переглядати всі мої відео і е, ви маєте е, відповідати на питання. Я буду задавати питання, і ви маєте на них відповісти, написати відповідь у коментарях. Е, подарки, які в нас будуть, е, призи, які будуть в кінці конкурсу, я вам розкажу трошки потім, щоб для вас зробити сюрпризом. Но, е, з вами була я, Юліанка. Підписуйтесь на мій канал Юліанка Kids T V. Під... Також вступайте в групу мою ВКонтакті, яка буде ссылка в описании под видео. Вот так. Отут внизу. Угу, внизу. І також не забувайте про лайки. Я буду чекати ваших відповідей. Чекайте нові відео, щоб не пропустити конкурс. І також кожне відео відповідайте на питання. Ну тоді всім па-па!